Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми разом з тобою будемо вивчати транспорт. Та будеш мені допомагати, ми будемо шукати, де той транспорт знаходиться і де правильний. Давай почнемо. Давай знайдемо першим жовтий екскаватор, який має величезний ковш, щоб викопувати ями. Де ти тут бачиш зображений екскаватор? Це може ось ця машина? Чи може ця? Ось він, так, ми знайшли екскаватор. Екскаватор своїм ковшем може викопувати величезні ями. Або може своїм ковшем навпаки набирати землю і закопувати яму, так? Наступний транспорт, диви, тут стільки його. А ми будемо шукати саме автовоз. Автовоз що може робити? Він може перевозити багато машин позаду себе. А де тут автовоз? Ай, допоможеш мені знайти? Так, ось він. Ми з тобою знайшли автовоз. Автовоз перевозить багато різних машин на собі, так, позаду. Добре, а де ж звичайний легкий вид автомобіль? М? Хм, не поліцейська машина, не швидка медична допомога, не бетонозмішувач, а те звичайний легковий автомобіль, на якому ми їздимо з мамою та татом. Так, ось він, звичайний легковий автомобіль. Вони бувають дуже різних кольорів і з дуже різними багажниками. У когось дуже довгий, у когось короткий. Так? Це все легкові автомобілі, на яких ми можемо пересуватись. Так, добре. А якщо ми з тобою будемо пливти по воді, на машині можемо пливти на воді? Не думаю. А який з цих транспортів може нам допомогти пересуватися на воді? Може, це трактор? Ні, не трактор. Може, це маршрутне таксі? М- ні, це катер. Катер допомагає пересуватися по воді, так? В нього є мотор, і він може дуже швидко нас доставити з одного берега на інший. Ух, і відразу по воді ми з тобою можемо прокотитися на катері. Добре. А якщо ми з тобою збираємося в якусь далеку подорож, але не маємо автомобіля, чим ми можемо добиратись, окрім автобуса і літака? Це ще такий транспорт, якому треба колії. М-м, хто ж це їздить по коліям?
Потяг. Потяг пересувається по коліям. Так, вірно. Добре. А якщо в нас сталася пожежа, хто нам допоможе гасити пожежу? Трактор, літак, автобус чи пожежна машина? М-м, звісно, пожежна машина. На пожежній машині пересуваються пожежники, і вони допомагають гасити пожежу. Так? Якщо ми бачимо, що десь щось палає, ми викликаємо пожежників, які приїжджають на пожежній машині. А якщо ми з тобою йшли, йшли і зустріли якогось злодія, хто нам допомагає захищатися від таких злодіїв, що повернули наші речі, так? Ага, хтось відібрав мою улюблену іграшку. Будемо дзвонити в поліцію. А як виглядає поліцейська машина? Ось так, ось так, так чи так? Так, поліцейська машина виглядає саме так. На ній їздять пан або пані поліцейська, які завжди готові прийти нам до допомогу, так? Добре. Маршрутне таксі допомагає нам пересуватися містом, так? А якщо ми їдемо на великій відстані, є міжміські автобуси, а вони дуже величезні порівняно з маршрутними таксі, і вони можуть е, робити більш довгі подорожі, так? Тому що вони більш комфортні, бо їхати дуже довго, спинка дуже втомлюється. Тому є такі великі автобуси, які їздять між великими містами. Добре, але ж де ж тут тепер автобуси, які їздять між цими містами? Автобус. Ось такий у нас автобус. Він допомагає пересуватися між великими містами. Ось ми його знайшли, так? Ось він. Добре. А якщо ми з тобою плануємо полетіти на острів, на чому ж ми будемо летіти? М-м, на потягу? На легковому автомобілі? На літаку чи на катері? М-м, на чому ми можемо полетіти? На катері? Ні-ні-ні. Звісно, ми можемо полетіти на літачку. На літаку ми з тобою можемо дібратися до острову або пароплавом, так? Але як вже ми зібралися з тобою летіти, то будемо летіти вже літаком. Чудово! А якщо раптом, ой, температурка стала погано уже, ой, що робити, якщо стало дуже і дуже погано, і ти дуже сильно захворів? Кому ми кличемо на допомогу?
Це швидку медичну допомогу. Але де ж тут швидка медична допомога? М-м, покажи пальчиком. Так, ось вона, швидка медична допомога. Там є фельдшер, які допоможуть нам дібратися в цілості до лікарні, там, де нас зустріне лікар і вилікує нас, так, якщо нам стало дуже погано. Так, а якщо я хочу поїхати по місту, але не хочу чекати маршрутне таксі, ні, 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 не хочу. Що мені тоді робити? Я викликаю таксі. Знаєш що? У Каті ще залишилось два транспорти. Один, два. Один з них перевозить бетон. О, уявляєш, є така машина, яка возить бетон. Але щоб він не засох, вона постійно його перемішує. І її назвали бетонозмішувач. Яка з цих машин може перевозити бетон? М-м, яка ж з них? Так, вірно. Ось тут у нас бетонозмішувач, який постійно їде і перемішує бетон. Так, чудово. А якщо ми з тобою на великому полі посадимо багато картопельки чи, може, пшениці, але щоб посадити нам треба трактор. Трактор наш помічник на полі. Він може робити борозни на полі, щоб ми могли туди щось посадити, або може переорати поле. У трактора є плуг, який їде позаду і отак проорює борозни робить у землі. І туди вже можемо багато чого посадити, так? А тепер де ж цей тракторець знаходиться? М? Покажеш пальчиком, допоможеш Каті? Де цей трактор? Ось ми знайшли його. Ось наш трактор. Чудово! Дивимось, стільки транспорту з тобою подивилась. Мені було дуже приємно. Давай зустрінемося ще раз наступного разу.